Один з колишніх міських правоохоронців, який свого часу очолював службу по боротьбі з економічними злочинами і дослужився до звання майора міліції, вирішив використовувати отримані ним знання з боротьби з підпільним виробництвом горілки для власного збагачення. Діяльність спритного ділка тривала досить довго. Працював він, очевидно, сам, все ж побоюючись зайвих очей. Кінець саморобному виготовленню оковитої поклали податкові міліціонери, які за санкцією суду провели обшук у квартирі, де виробляли алкогольний сурогат. Асортимент фальсифікату вразив навіть бувалих оперативників. У цеху була в наявності вся лінійка популярних вітчизняних марок горілки. Були, так би мовити, вірменські й кримські коньяки. Технологія розливу оковитої була не нова. Спирт, звичайна ванна, ароматизатори, добавки та барвники і фальшиві акцизні марки. Тільки спирту правоохоронці вилучили більше тонни. За попередніми висновками, орієнтовна вартість усіх вилучених фальсифікованих алкогольних напоїв і спирту сягає ста тисяч гривень. Тепер міліцейський пенсіонер за незаконне виготовлення підакцизних товарів та ще й з недоброякісної сировини, яка становить загрозу життю і здоров'ю людини, може потрапити за грати на термін від п'яти до десяти років та із ймовірною конфіскацією особистого майна.